Серед благодійних організацій світу мережа клубів Ротарі займає особливе місце.
Ротарійський рух на Харківщині був заснований 30 років тому назад. Це міжнародний рух, який свою історію починає 120 років назад. Клуб «Харків-Сіті» був заснований у 2006 році як один із напрямків і виходців з першого клубу Харківщини під назвою «Харків», РОТАРІ КЛУБ «Харків». З 2006 року наша кількість виріюється десь порядка 20-25 чоловік. Це активні люди, люди, які в цьому житті чогось досягли і які бажають ділитися своїм досвідом і використовують свій досвід для надання допомоги іншим.
Були різні проекти у клубі, так ми опікувалися Шевченківським дитячим будинком, також іншими людьми, дітьми з інвалідністю. І потім, коли почалася війна в 2014 році, клуб робив багато проєктів по підтримці наших воїнів.
Коли почалась повномасштабна війна, всі члени клубу «Ротарі», клубу «Харків-Сіті» долучились до благодійних програм, які почали виконуватись в різних напрямках служіння. Це і організація ротаріанського хабу на території Французького бульвару, це велика кількість глобал-грантів, якими допомагали спільнота «Ротарі» міжнародна. Можна привести декілька прикладів, де «Ротарі» започаткувала і вела ці проекти. Це пункти питної води на станціях метрополітену, в поліклініках в перші дні березня 2022 року. Це безперебойні станції для наших військових, які допомагали їм на нулю фактично. Це лікарські засоби для поліклінік, це швидкі допомоги для закладів медичного забезпечення.
Дуже актуальною і важливою є ротарійська програма, яку очолює Роберт Мкртчян.
Ми в клубі прийняли рішення, щоб зробити такий проект «Ротарі дітям героїв» і взяти під опіку цих діток і їх сім'ї. У цьому проєкті 4 є напрямка.
Це перший напрямок, це медичний напрямок, <clears throat> другий напрямок це освітній, третій напрямок це реабілітація і четвертий це правова допомога. Всі ми працюємо на волонтерських засадах.
Роберт Мкртчян, який став одним з перших ротарійців в Україні, є втіленням головного гасла ротарі – служіння понад власне я. Його шляхетність, рішучість, невгамовність підпорядковані місії допомоги людям. Він усвідомлює, що тільки любов здатна підтримати цих дітей, які пройшли через пекло втрати рідних. Тільки любов може надати їм впевненість у майбутньому.
Сім'я потребують нашого тепла, бо держава, на жаль, може дати тільки там, може бути, гроші чи якісь там пенсію якусь, але оцю от душевність, оцю от чоловічність, людяність таку і турботу таку, і дійсно ми дуже хочемо стати для них друзями.
Роберт Мкртчян – людина серця. І це відчувають діти загиблих героїв та їхні матусі.
У мене син Нікіта каже: "А, Ротарі, да!" І говорить: "Да, да, да". Він дуже настільки, він коли побачив Роберта Юрійовича, він просто побіжав обнімати його. Тому я дуже вдячна і хочу, щоб вони вище йшли і більше в них було досягнень.
Ротарійці розуміють, наскільки емоційний стан дітей залежить від їхніх матусь. Жінки, що втратили коханих на війні, отримують допомогу від клубу «Харків-Сіті» і в матеріальному, і в психологічному, і в правовому напрямку. Дуже важливим і цінним є спілкування, обмін думками та почуттями.
Я дружина загиблого воїна. І цей проект мене підтримує. І я знаю, що я підтримую людей. Ми збираємось так, і для дітей робимо свята. І я збираю матусь, котрі ми збираємось в коло, малюємо, робимо картини афірмації, щоб бачити світ <laughs> Підтримувати себе, що ми хочемо собі сказати.
Сьогодні до проєкту «Ротарі дітям героїв» приєднуються все нові і нові клуби.
Я почав презентувати цей проєкт на дистриктальному рівні, на всеукраїнському рівні і отримав підтримку, здобув підтримку губернатора. Вже ми провели біля 50 зустрічей, коли ми дітей беремо, ведемо їх в зоопарк, дельфінарій, потім вони приїжджають сюди, здесь з ними працює психолог, різноманітні мастер-класи по малюванню, по лепці, потім по ораторському мистецтву, по фінансовій грамотності і різноманітні. Біля 200 дітей вже виїхали як за кордон. Це була Литва, це була Австрія, це була Польща, а також Закарпаття.
Занурення в природу, подорожі Україною та Європою, творчість, а також культурні акції формують ментальний та духовний світ дітей. Образотворчі та музичні складові грають велику роль у формуванні їхньої ідентичності.
Ми для цих дітей, які приходять раз на тиждень і якими переймається РОТАРІ КЛУБ ХАРКІВ-СІТІ, ми для них робимо концерти. І, звичайно, діти сприймають ці концерти дуже зворушливо, і наші діти, і ті, які слухають.
Ротарійці усвідомлюють, що всі ми, українці, у боргу перед героями, які віддали своє життя за свободу та гідність України. Турбота про їхні родини – свята місія, від якої залежить майбутнє нашого суспільства.
Це не проєкт, це наше життя. Це наше життя, і коли ти бачиш цих діточок, бачиш їх очі, як вони приходять, які вони сумні, очі цих вдов, да, і коли у них очі загораються, коли вони це бачать, і бачать це, то вони і після завершення там якогось там дійства вони підходять, обіймають тобі, і ці маленькі діточки дарять тобі подарунки, і коли вони знають, що от вони прийдуть на цю зустріч і роблять якісь там малюнки, якісь подарунки приносять, кажуть: "Дядя, от це вам". Вони такі гарні, вони такі класні, вони такі душевні. І з одної сторони це Навантаження психологічне, якщо ти бачиш оцю от боль і ти через себе це пропускаєш. А з другої сторони, це ти заряджаєшся від них чистотою, от такою от настоящістю. І я дуже радий, що ми корисні, і дуже радий, коли бачу оці от очі наших як дітей, так і їх матусь та бабусь.